Дірка всередині стовбурів смородини, яка вбиває кущ. І хімією побороти цю дірку фактично неможливо. Що ж робити? Насправді все достатньо легко. Показується, що таке дірка і звідки вона береться. У нас є мотильок такий, який весною літає і сажає під бруньку, під маленькі бруньки, під кожну бруньку яєчко. З цього яєчка вилізає черв'ячок, і цей черв'ячок живе або рік, або два. Що робити, щоб цього черв'ячка подолати? Тому що препаратами його обробити неможливо, тому що всередині лози, давайте збільшимо, ну от його просто не доберешся туди, правильно? Тому що, ну а як ти туди доберешся? Всередині лози. Все дуже просто. Ви вбиваєте, до речі, двох зайців. Та гілка, яка відродила 2 роки, наприклад, перший рік вона росте молодняком, другий рік вона вже дала урожай, і третій рік свого життя вона також дала урожай. Вона відродила і прямо серед літа цю гілку, вона ще сильно красива, але вирізайте. Таким чином у вас буде рости новий молодняк, а жук, черв'як, той, що всередині лозини, у вас просто не буде встигати вбивати цю гілку. Вона відродила, ви її вирізали разом з цими черв'яками і улю із участка. В принципі, все.